Кожна наша участь в цьому світі ми наповняємо, заповнюємо собою якийсь час. І хтось є порожній, бо нічого не дбає, нічого не приносить, тільки губить. А є люди, які наповнюють повнотою, наповнюють світ змістом, наповнюють своє життя змістом. А проста основа наповнення – то є любов. Любов, не що інше. Коли людина має любов і вміє любити, для неї в житті її можеш чимось потішити. Якщо людина не вміє любити, ти її не потішиш нічим, ні грішми, ні достатками, ні здоров'ям, нічим. Ми часом тішимося тим, що несподівано придбали або очікувано придбали. Зверніть на це дуже велику увагу. Чому ми тішимося здоров'ям, а особливо ми тішимося здоров'ям, коли хвороба минула, коли ти виздоровів, чи після операції, чи, чи, чи просто якесь там було якесь е, остре респіраторне якесь захворювання. І ти виздоровів, і ти щасливий. Щасливий, що ти маєш здоров'я, а коли мав його і не був хворий, ти його не цінив. Ви чуєте, так? Тепер дивіться, коли людина тішиться кимось близьким, друг, чоловік, жінка, хто-небудь. Особлива радість, коли була довга розлука, коли один одного довго не бачив. І коли вони зустрічаються, радість велика. Коли людина чогось прагне, старається, робить, добивається, і нарешті воно стається, вона є щаслива. Тобто ми здобуваємо того, чого не мали. Тепер дивіться, у житті практично, навіть якщо ти чогось не маєш, ну потенційно ти можеш його мати. І гроші, і славу, і мудрість, ну і все, і здоров'я, все ти можеш мати. Ну, не кожному то вдається в повноті, але можеш його мати. А от Царство Боже, місце, де живе Бог і людина, Ми можемо здобути тільки тоді, коли будемо з Богом готувати себе до Царства Божого. Перебуваючи в часі нашому, не забувати, що Господь Бог є присутній завжди в нашому житті. Лише залежить від того, наскільки ми будемо в тому Бозі мати участь, наскільки ми наповнимося, наскільки ми заповнимо свою чашу Духа Святого, щоб повнота Духа Святого була у нас. Наскільки ми зможемо